Словацької партизанської стоянки, словаки такі були у нас партизани, ото я туди пішов, ми знаходимо декілька мін, ну, ми відпрацьовували графіку всю, там з металошукачами працювали, і я знаходжу там декілька мін, і ми поки там збиралися, поки поїли, тому що назад же ж треба йти, ми забули ці міни. Ну, так сталося, що там все зібрали, а міни ті вони так лежали. Вони бойові, такі румунські ще міни. І треба повертатися, ми вже пройшли кілометри там 2-3 десь до вихіду. Я хлопцям кажу: хлопці, ну я самий старий, давайте я відпочиваю, ви там за мінами. Вони почухали туди. І я сидю, я зазвичай, коли фіксую час, я дивлюся, значить, і вимикаю світло відразу, тому що світло – це те, що треба під землею завжди берегти максимально. Я сидю, таке собі щось, ну там планую день, темрява, така, як ви зараз відчували, нічого не чути, нічого не видно. І так слухаю, так потихеньку-потихеньку наростає хор, український акапельний хор, якийсь, він співає таку степову довгу пісню. От я слів не чую, але я чую, що це співає хор. І він так чітко мені щось, значить, воно лунає. А я розумію, наді мною 25-30 метрів приблизно скали, до вихіду ще кілометри 3,5, тобто я вже глюки починаю ловити. Дядя Саша Щерба, ой, цей, дядь Володька, як його, Головін, да, дядь Володя Головін це розповідав, він під землею провів сам 24 доби. Він спустився для експерименту, да, от він пронінське, це пронінське покоління поиску, покійний десь він мені розповідав, що до нього почав приходити батько під землю, і він з ним розмовляв постійно. Причому, каже, що мене найбільше дивувало, що я відчуваю, як він від нього тхне цигарками. Він каже, він мене страшенно курив одну за одну якусь приму, і у нього завжди смерділо пальці, там, одяг, смердів цими цигарками. І каже, я чітко пам'ятаю, що батько сидить зі мною, я з ним розмовляю, і при цьому в мене от цигарками смердить там.
Як то з мозиком планировано.
Тобто це укриває тако. Тому тут таке місце цікаве в цьому плані.
Так, а у него свет был? Он со светом?
Що?